Уявляєте собі, що сталося з цим Samsung? Йому кішка прокусила дисплей. А тим, хто додивиться ролик до кінця, отримує бонус. Власне, дисплей будемо міняти на офіційний оригінал з рамкою. Заміна дисплею з рамкою – це коли ти перекидаєш всю електроніку зі старої рамки в нову, куди вже вклеєний новий дисплей. Поки наш майстер виконує ремонт, я розповім вам цікаві факти про компанію Samsung. Перший факт – вони починали з локшини. Samsung заснували у 1938 році як компанію з продажу сушеної риби, рису та локшини. Другий факт – компанія Samsung побудувала найвищу будівлю. Саме Samsung побудувала Бурдж-Халіфу. Це найвищий хмарочос у світі, який знаходиться в Дубаї. Окрім телефонів, Samsung виготовляє також танкери, літаки і навіть військову техніку. До речі, про бонус. Якщо ти підпишешся на наші всі соцмережі та залишиш відгук на Google картах, ти отримаєш мінус 5% на ремонт будь-якої складності. Тим часом майстер вже завершує ремонт і перевіряє телефон на працездатність. Як ми бачимо, дисплей повністю справний і можна приступати до повної зборки телефону. Ви тільки подивіться, як гарно вийшло. Якщо у тебе якісь проблеми з технікою, ми обов'язково вам допоможемо. Наші контакти в шапці профілю та в описі під цим відео.